Риторика Арістотеля – один із найважливіших творів в історії філософії, присвячених переконанню, комунікації та мистецтву публічного мовлення. Написана в четвертому столітті до нашої ери, ця праця й досі має фундаментальне значення не лише для філософів і фахівців із комунікації, а й для політиків, юристів, педагогів, письменників та всіх, хто прагне оволодіти мистецтвом впливу за допомогою слова. Хоча риторика як дисципліна була розвинена ще софістами, такими як Горгій та Ісократ, саме Арістотель перетворив її на чітко структуровану науку, засновану на логіці, етиці та психології. Цей текст пропонує глибоке вивчення риторики, включно з її історичним контекстом, філософськими основами, трьома засобами переконання – етос, пафос, логос, типами промов, поняттям ентимеми, стилем і виразністю, а також із тривалим впливом твору. Історичний та філософський контекст. Арістотель, народжений триста вісімдесят четвертого року до нашої ери, помер триста двадцять другого року до нашої ери, був учнем Платона та вихователем Олександра Македонського. Він написав риторику в пізній період життя, викладаючи у власній школі Лікеї в Афінах. Твір складається з трьох книг, кожна з яких присвячена окремим аспектам риторичного мистецтва. На відміну від Платона, який підозріло ставився до риторики, особливо в діалогах Горгій і Федр, Арістотель вважав її не засобом маніпуляції, а необхідним інструментом громадського життя. У першій книзі Арістотель зазначає, що риторика – це двійник діалектики. Обидві дисципліни мають справу з аргументами. Діалектика прагне до істини за допомогою логіки, тоді як риторика працює з ймовірностями в конкретних обставинах. Вона є складовою практичної мудрості, яка потрібна для ухвалення рішень у суспільному житті. Визначення риторики. Арістотель дає таке визначення. Риторика – це, це здатність знаходити можливі засоби переконання в будь-якій ситуації. Це визначення підкреслює здатність. Риторика є навичкою, а не просто технікою. А два. Знаходити вимагає спостережливості, логічного мислення, інтуїції. Три. У будь-якій ситуації вона контекстуальна. Чотири. Засоби переконання. Риторика має на меті переконати, а не лише інформувати. Таким чином, Арістотель відрізняється від софістів, які акцентували увагу переважно на стилі, емоціях і красномовстві. Три засоби переконання – етос, пафос, логос. Арістотель виокремлює три основні способи переконання аудиторії. Ерн етос – характер мовця. Етос – це моральний авторитет і репутація мовця. Люди легше вірять тому, кого вважають чесним, розумним і доброзичливим. Етос формується не тільки через попередній статус, але й під час виступу. В ідеалі промовець демонструє арет – чесноту, фронесис – практичну мудрість, еуноя – доброзичливість до слухача.
Два. Пафос – емоційна апеляція. Пафос – це звернення до почуттів слухачів. Арістотель докладно аналізує емоції – гнів, страх, жаль, сором – і пояснює, як їх можна викликати для посилення переконання. Проте він застерігає від зловживання емоціями. Вони мають бути підкріплені раціональним змістом. Три. Логос. Логос – це логічне переконання за допомогою аргументів. Арістотель приділяє особливу увагу ентимемі, скороченому силогізму, в якому одна з передумов не вимовляється, але мається на увазі. Приклад. Усі справедливі закони заслуговують підтримки. Цей закон справедливий. Отже, його слід підтримати. А мовець може сказати просто: цей справедливий, тому його треба підтримати. І слухач сам завершить логічний ланцюг. Три роди риторичних промов. Арістотель поділяє риторику на три роди, кожен із яких відповідає своїм цілям і часовим орієнтирам. Отже, дорадча промова політична, спрямована в майбутнє. Мета – закликати до певної дії або відрадити від неї. Основне питання – що є корисним або шкідливим для громади. Цей тип промов використовується у парламенті, політичних дебатах, виборчих кампаніях. Два. Судова промова, форенсична, спрямована в минуле. Її завдання – обвинувачення або захист. Основна мета – з'ясувати, чи було здійснено справедливість. Промовець подає докази, викликає свідків, будує логічні ланцюги. Тут домінує логос, але пафос теж важливий для впливу на суддів чи присяжних. Три. Урочиста промова, епідейктична, спрямована на теперішнє. Її мета – прославити або засудити людину, ідею чи подію. Приклади: панегірики, надгробні промови, урочисті звернення. Ці промови укріплюють спільні цінності громади. Етос і пафос тут переважають. Ентимема і приклад – форми доказів. Арістотель розрізняє два основні види доказів. Перше. Ентимема – це риторичний силогізм. Її сила в тому, що слухач залучається до мислення, самостійно добудовуючи відсутню передумову. Ентимема має більший переконливий ефект, бо активізує розум слухача. Два. Приклад – це індуктивний аргумент, який ілюструє загальний принцип через конкретний випадок. Приклади можуть бути історичними, вигаданими, алегоричними тощо. Топоси – загальні місця. Топоси – це універсальні способи аргументації, які можна застосовувати в будь-якій темі. Вони є основою для винаходження аргументів. Деякі приклади: аргументи від протилежного, причинно-наслідкові зв'язки, аргументи через аналогії, визначення понять. Топоси допомагають мовцю швидко знаходити ефективні доводи. Стиль третій книзі Арістотель переходить до розгляду стилю. Хороший стиль повинен бути ясним. Мова має бути зрозумілою, доступною, відповідним. Стиль має відповідати темі, аудиторії, ситуації.
Піднесеним. Мова має бути гідною, але не штучною. Особливу увагу Арістотель приділяє метафорі, потужному засобу, що робить абстрактне зрозумілим через образність. Також він наголошує на важливості ритму і періодичних конструкцій, завершених врівноважених речень. Вимова і мова тіла, гіпокрізис. Арістотель не приділяє великої уваги мовленню як театральному мистецтву, однак визнає його значущість. Жести, міміка, інтонація – усе це може підсилити або послабити ефект промови. Водночас він застерігає від надмірної акторської гри, яка може затьмарити логічну суть промови. Моральний вимір риторики. Один із ключових внесків Арістотеля – це наголос на етиці риторики. Він стверджує, що риторика сама по собі морально нейтральна, її цінність залежить від мети й намірів мовця. Тому люди чесні й доброчесні повинні опанувати риторику, щоб захищати істину від маніпуляторів. Критика та вплив. Риторика Арістотеля була предметом вивчення понад дві тисячі років. Деякі сучасні критики вважають, що Арістотель недостатньо врахував невербальну комунікацію чи культурний контекст. Та незважаючи на це, його триада – етос, пафос, логос – залишається фундаментальною в сучасних науках про комунікацію, політичному дискурсі, маркетингу, юриспруденції. Його ідеї вплинули на римських ораторів Цицерон, Квінтіліан, Кайт, гуманістів доби Відродження Еразм Роттердамський, а також на сучасних теоретиків Кеннета Берка, Шайма Прельмана, Стівена Тулміна. Риторика Арістотеля – це глибока багатовимірна праця, що об'єднує філософію, логіку, психологію та практику. Систематизувавши риторику як науку, засновану на розумі та моралі, Арістотель надав їй суспільного значення. Його аналіз засобів переконання – етос, пафос, логос, типів промов, ентимем, топосів і стилю є основою ефективного мовлення і залишатиметься актуальним у світі інформаційних війн, політичних маніпуляцій і боротьби за правду.